Раніше вуха Ключика завжди були опущеними. Пес близько року блукав вулицями міста у пошуках господарів. Його життя змінило подружжя Черняєвих.
Його привезли на базар, хотіли віддати в добрі руки, він звідти втік. І так він блукав у нас містом, аж поки не добрів із центрального ринку до річпорта. Він дуже відрізнявся від інших собак. В нього було особливо жаль, жалібний вираз обличчя, і ми дуже довго вагалися, ми десь місяць думали, чи його забирати чи ні, і весь час його підгодовували. Він вже нас призвичаївся, жив на зупинці е, біля пірсу. І потім в якийсь день я сиділа е, з ним біля під'їзду, і Діма вийшов, каже, забирай.
Коли Юля вперше завела песика до квартири, той просто заснув на порозі. Собака був настільки виснажений, що проспав майже добу. З часом Ключик став членом родини. Песик кардинально змінив їхнє життя. Відтепер кожен ранок подружжя починається із прогулянки.
Коли маршрутку там треба кудись їхати, там мені чи Дімі, він заскакує сам, сідає. Дуже розумна собака. Він як з'явився у нас вдома, ми почали більше посміхатися. Е, якось життя стало здаватися більш щасливішим, більш яскравішим з собакою. І можна сказати, що він зараз найближча істота з усіх, які є.
Хоча Ключик живе у подружжя майже рік, досі побоюється, що їх у нього відберуть, тому ні на крок не відходить від Юлі з Дімою.
Він весь час разом з нами, і коли мені доводиться виступати, то я знаю, що вже мені треба ставити стілець на сцені, тому що він не буде стати з Дімою, він біжить до мене, і мені доводилось виступати декілька разів, ряд, ну, він сидів поряд на сцені зі мною.
За словами подружжя, завдяки Ключику їхнє життя стало в рази яскравішим та щасливішим. Вухатий друг навчив пару частіше посміхатися та дослухатися до того, що говорить їм серце. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.